Розділ чотирнадцятий.
І сталося, що він у суботу ввійшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. І ото перед ним був один чоловік, слабий на водянку. Ісус же озвався й сказав до законників та фарисеїв.
Чи вздоровляти в суботу годиться, чи ні?
Вони ж мовчали, а він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив. І сказав він до них.
Коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього?
І вони не могли відповісти на це. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу.
Коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе із покликаних, і щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав: «Поступися цьому місцем», і тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі: «Приятелю, сідай вище», тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. Хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться.
А тому, хто його був покликав, сказав він.
Коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб так само й вони, коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних.
Як почув це один із отих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав.
Блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві.
Він же промовив до нього.
Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги й на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та вибраних мало».
Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них.
Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини й дітей, і братів і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи: чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона. Її геть викидають. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Розділ п'ятнадцятий.
Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали.
Приймає він грішників та з ними їсть.
А він їм розповів оцю притчу, говорячи.
Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятидесяти й дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде, а знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: «Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму». Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається.
І він оповів.
У чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся».
І почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зо слуг, та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото, скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Розділ шістнадцятий.
Оповів же він й учням своїм.
Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі: що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана, та й питається першого: скільки винен ти панові моєму? А той відказав: сто кадок оливи. І сказав він йому: візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши п'ятдесят. А потім питається другого: а ти скільки винен? І той відказав: сто кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши вісімдесят. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний у найменшому, і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити.
Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них.
Ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Закон і пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса з закону загине. Кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри».
Розділ сімнадцятий.
І сказав він до учнів своїх.
Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи «каюся», вибач йому.
І сказали апостоли Господу.
Додай ти нам віри.
А Господь відказав.
Коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас.
Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були.
І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали.
Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами.
І, побачивши їх, він промовив до них.
Підіть і покажіться священникам.
І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь.
Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?
І сказав він йому.
Підведися, йди, твоя віра спасла тебе.
А як фарисеї спитали його, коли Царство Божеє прийде, то він їм відповів і сказав.
Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас.
І сказав він до учнів.
Прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите, і скажуть до вас ось тут чи ось там, не йдіть, і за ним не біжіть, бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив, так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її.
Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться.
І казали вони йому в відповідь.
Де, Господи?
А він відказав їм.
Де труп, там зберуться й орли.